Вітаю всіх глядачів та слухачів нашого каналу в YouTube Binance Ukraine, а також, можливо, ви дивитесь нас на Binance Live. Всіх вітаю. Сьогодні у нас чудова нагода, розігруємо ноутбук. У нас є дуже цікаве промо, школа трейдингу, про яке я вам зараз розкажу. А давайте на початку перевіримо зв'язок, чи все окей, чи ви мене бачите і чуєте, і перейдемо до деталей. Так, дивлюсь, картинка на Ютубі з'явилась, в чаті поки нікого немає. Зараз ще швидесенько перевірю Telegram. Так, окей. Я думаю, ви мене чуєте, але коментарів поки не бачу. Коли зайдете, побачите, обов'язково ставте лайк, пишіть якийсь коментар з позитивним емоджі. Отож, школа трейдингу. Не обов'язково бути новачком, зареєстрованим вчора, можливо, ви зареєструвались давно, але не так активно трейдили, не так активно користувались ф'ючерсами або копітрейдингом. Для вас також це чудове промо. У нас було 4 класи і загальний пул 40 тисяч USDC, ну і також наш суперприз MacBook. Що було в нашій трейдинг-школі? 4 класи. Перший клас був про спотову торгівлю. Ми потім додамо посилання на цей лендінг, також зможете перейти, зможете передивитись. У нас було в кожному класі своя трансляція, своя АМА-сесія, були гості, які розповідали про ці теми. Ви їх, звісно, можете передивитись на нашому YouTube-каналі. Можна просто підписатись на YouTube-канал, знайти ці ролики, вони останні, це дуже просто, або перейти з цього лендінгу, тут також є посилання. Тож, перша тема була спотова торгівля, друга тема була тестовий копітрейдинг, третій клас був про копітрейдинг, але вже живий, звичайний, на власні кошти. І четвертий клас був про ф'ючерсну торгівлю. Ось такі чотири теми, чотири класи. Що ж, про призи. Крім головного призу, також в кожному класі був пул 10 тисяч USDC. Якщо тут погортаєте лендінг трохи нижче, тут все розписано. Максимальний пул 10 тисяч USDC, але все залежало від вашої активності і в залежності від того, який був торговий об'єм, був пул або 10 тисяч USDC, або 8, або 5, або 3. І так само по кожному класу.
Звісно, мої колеги вже порахували результати і вже дуже скоро почнуть розподіляти винагороди. Одразу після того, як ми оберемо переможця головного призу сьогодні. Що ж до головного призу? Це ноутбук MacBook Air 15. Ми виберемо одного переможця рандомно. Переможець, який закінчив всі класи, виконав всі завдання. У нас таких не дуже багато, тому дуже великий шанс виграти цей приз. І важлива деталь, після того, як ми виберемо переможця рандомно, переможець отримає свій приз в еквіваленті в USDC. Якщо він захоче, він може собі купити цей ноутбук, якщо не захоче, може використати на власний розсуд, як захоче, хоче купить крипту або виведе в гривню, це за його бажанням. Отож, давайте переходити до нашої таблиці. Про промо я вам все наче розказав. Давайте я ще в чатик кину на всяк випадок це посилання. Якщо захочете, перечитайте, передивитесь. Так, готово. Отож, щодо учасників, серед кого будемо розігрувати. Зараз покажу вам таблицю. Ось наша таблиця з ID учасників. Всього 76 учасників, і зараз за допомогою рандомайзера дуже швидко оберемо одного переможця. З першого по 76. Давайте переходимо в рандомайзер і потім повернемось в таблицю, і я вам зачитаю user ID переможця. Хоча сервіс, через який ми транслюємо, написав, що вони покращили якість, і я думаю, ви і самі побачите user ID, але я все одно зачитаю. Отож, рандомайзер від 1 до 76. Подивимось, чи всі готові. Поки не бачу ваших коментарів. Можливо, хтось зараз онлайн дивиться і, можливо, він буде переможцем. Що ж, давайте обирати переможця. Кудись убіжала цифра. Генеруємо номер переможця. Номер 42 в таблиці. Повертаємось до таблиці. І йдемо до номера 42. Ось у нас номер 42 по списку. Одразу тут напишу MacBook.
User ID 96 09 72 342. Ось такий user ID переможця. Ми його вітаємо. Хочу нагадати, що всі призи будуть розподілені на ваші гаманці протягом 3 тижнів. Ну і також вони, можливо, будуть у вигляді ваучерів, тому перевіряйте хаб винагород і перевіряйте свій спотовий гаманець. Що ж, вітаю переможців. Очікуйте на призи, приймайте участь в наших промо. Сьогодні у вас ще є можливість виграти кльовий мерч від Binance. Залишилось буквально 3-4 годинки до того, щоб до закінчення промо, тому переходьте в наш TikTok. Також підписуйтесь на наш Telegram Binance Ukraine. Там у нас є закріплений пост з актуальними промо, їх наразі також дуже багато. Всім бажаю гарного вечора і вітаю переможців. Всім пока!